Вправа триста сорок дев'ять. Назвіть вершини та сторони п'ятикутника, зображеного на рисунку сто двадцять один. Я переніс цей рисуночок на дошку, ось він. Ну що ж, які у нас тут вершини п'ятикутника? Це точки М, Н, К, П, Е. Давайте так і запишемо, що точки, точки М, далі Н, К, П, Е. Це у нас вершини, вершини п'ятикутника. Ну що ж, нам залишилося назвати сторони п'ятикутника. Це відрізки М Н, Н К, К П, П Е і Е М. Так і записуємо, що відрізки, відрізки, пишемо М Н, далі Н, К, далі К П, далі П Е і останній Е М. Пишемо, це у нас сторони п'ятикутника. Пишемо сторони п'ятикутника. Ну що ж, ось таке просте завдання про багатокутник. На цьому вправу завершено.